Всім привіт! Олександр Бережок – актор, телеведучий, сценарист. Здобув популярність завдяки програмам «Дизель шоу», «На трьох», «Дизель ранок». У цьому відео ви дізнаєтеся, хто дружина та як виглядають діти зірки «Дизель шоу» Олександра Бережка. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олександр Бережок прославився як актор «Дизель шоу», хоча свої перспективи у творчості він розгледів аж ніяк не відразу. Народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Миколаєві. Його батько був інженером, працював на суднобудівному заводі. У шкільні роки Олександр хотів бути лісником, зачитувався журналом «Юний натураліст», дуже любив тварин. Батьки жартома називали його котячим татом, тому що він на вулиці збирав бездомних котів і собак, а потім приводив їх додому. Добре навчався, особливо йому давалися точні науки. За його словами, мав феноменальну спроможність до цифр. Через це батько думав, що він стане інженером або математиком. Але ближче до старших класів він захопився історією. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив Миколаївську середню школу номер тридцять один і цього ж року вступив до Миколаївського національного педагогічного університету імені Сухомлинського на факультет історії та права. Під час навчання в університеті Олександр Бережок став учасником команди історичного факультету В З І «В'язні замку Іф», яка успішно виступала в Миколаївській лізі, неодноразово була її переможцем. Він згадував: «Ми робили якісь історичні постановки, потім це все переросло у К В К. У мене там була своя команда. Єдина факультетська команда, яка брала участь у всіх міських К В К-заходах. Ми їздили Україною, були чемпіонами міста, В З І потрапили на чемпіонат України і стала володарем Кубка у дві тисячі другому році. В якийсь момент їх команда об'єдналася з командою «Дизель». Основою команди стали Олександр Бережок, Єгор Крутоголов, Євген Гашенко і Михайло Шинкаренко. Вона брала участь у Вищій лізі К В К у дві тисячі третьому та дві тисячі п'ятому роках. У дві тисячі п'ятому році команда «Дизель» стала чемпіоном Вищої української ліги К В К, а у дві тисячі шостому році виграла Кубок К В К Президента України. Далі команда «Дизель» припинила своє існування, а Олександр Бережок разом із колегами взяв участь у різних проєктах. У дві тисячі сьомому році вони стали чемпіонами бійцівського клубу. У цей же час Олександру довелося працювати в різних сферах. Заправником, інженером, директором ресторану та керівником підприємства. У дві тисячі восьмому році Олександр Бережок почав співпрацювати зі студією «Квартал дев'яносто п'ять». Протягом деякого часу Саша писав сценарій для шоу «Вечірній квартал». У цей самий період він знявся у ряді рекламних роликів. У дві тисячі дванадцятому році Олександр Бережок зіграв одну з головних ролей в комедійному серіалі «Таксі».
Через рік артист отримав посаду сценариста і ведучого телешоу «Замочені» каналу ай сі ті ві. У тому ж дві тисячі тринадцятому році він знявся в пародійному серіалі «Путьова країна», псевдодокументальній комедійній картині про життя Київського вокзалу і його співробітників. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександру Бережку вперше дісталася велика некомедійна роль у кінострічці «Акт Магнітського» за лаштунками. У цій картині він зіграв корумпованого слідчого. Фільм був знятий за реальними подіями справи Магнітського, показ стрічки заборонили в ер еф. У тому ж році Олександр Бережок разом з Єгором Крутоголовим та іншими екс-дизельниками створили незвичайний гумористичний проєкт. Він отримав назву «Дизель шоу». Його прем'єра відбулась в Жовтневому палаці. Це поклало початок «Дизель Студіо». Незабаром в ефірі телеканалу ай сі ті ві вийшло скетч-шоу на трьох. Одним з акторів і авторів сценаріїв цього проєкту є Олександр Бережок. Він також веде рубрику «Дизель ранок», яка виходить у програмі «Ранок у великому місті» каналу ай сі ті ві. У тому ж дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр Бережок зіграв роль мента в серіалі «Це любов». У дві тисячі вісімнадцятому році артист почав зйомки в серіалі «Папаньки». Кіно та телепроєкти за участю Олександра Бережка. дві тисячі восьмий «Посмішка Бога» або «Чиста одеська історія», «Турист». дві тисячі дев'ятий «Як козаки», «Бандит». Дві тисячі дванадцятий «Таксі», «Друг Єгора». Дві тисячі п'ятнадцятий «Магнітський», «Слідчий». Дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі сімнадцятий «Скетч-шоу на трьох», автор-актор. Дві тисячі п'ятнадцятий серіал «Це любов», «Міліціонер». Дві тисячі тринадцятий серіал «Путьова країна», автор-актор. Дві тисячі тринадцятий реаліті-шоу «Замочені», автор і ведучий. Дві тисячі вісімнадцятий «Папаньки». Дві тисячі дев'ятнадцятий «Вижити будь-яку ціну». Актор дизель-шоу Олександр Бережок є щасливим сім'янином, який виховує трьох дітей, але чи знали ви, як виглядає його дружина, з якою він понад дванадцять років разом? Український гуморист Олександр Бережок не схильний розповідати про своє особисте життя. Вже понад дванадцять років він перебуває у шлюбі з Оленою, і в них зростає двоє синів та донечка. Їхнє знайомство відбулося на корпоративному заході, де Олександр мав виступати, а Олена супроводжувала артистів. Погляди Олександра і Олени співпали, і гуморист відразу зрозумів, що це його майбутня дружина, і він без вагань запросив її на свій день народження, що був наступного дня. Проте Альона не сприйняла серйозно слова майбутнього чоловіка і не прийшла. Але згодом пара все ж зустрілася, і, як розповів Сашко в одному інтерв'ю, все закрутилося. Тоді Олена була більш медійною особистістю, ніж Олександр. Вона займалася танцями, працювала моделлю, брала участь у конкурсі «Міс Україна». Олександр Бережок підкорив її своєю наполегливістю. Олена говорила: Саша був дуже наполегливий і прямо заявив: «Я братиму тебе нахрапом». Це мене підкорило. Напевно, тоді просто потрібно було усвідомлювати, що мого розташування домагаються. А Саша постійно демонстрував, що заради мене готовий на все. Їхній роман можна назвати службовим. Вони не витрачали часу дарма. Олександр заявив, що він завоює свою обраницю будь-яким способом, і невдовзі таки сталося. Через місяць вони вже жили разом, а через два роки офіційно побралися сімнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року. На появу первістка їм довелося чекати цілих шість років. Коли дізналися, що Олена вагітна, обоє були переповнені щастям і не могли стримати сліз. Відтоді вони зрозуміли, що сварки між собою не мають сенсу, краще сісти і спокійно обговорити все, що турбує. Відверті розмови допомагають згладити всі гострі кути та уникнути непорозуміння в сім'ї. Олександр Бережок час від часу віддає перевагу відпочинку без своєї родини, відправляючись на риболовлю або ізолюючись у Карпатах. Олена добре розуміє його потребу в таких відпочинках. Вона звикла чекати свого коханого після його довгих відряджень і відчуває відсутність надійної чоловічої підтримки поруч. Іноді, коли бачить чоловіка, обійнятого іншою жінкою на суспільних подіях, вона відчуває ревнощі, але віддає перевагу довірі до свого чоловіка і переконана, що він не зрадить їй. Варто відзначити, що у всіх трьох дітей пари незвичайні імена. Старшого сина звати Гліб, молодшого Лук'ян, а донечку Ая. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Олександра Бережка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.